Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні у нас одинадцяте вересня, класна робота. Починаємо свій урок і повторюємо звичайні дроби. Сьогодні ми повторимо дії з дробами, додавання, віднімання дробів з однаковими знаменниками, порівняння їх і також значення чисельника і знаменника. Коротенько давайте з вами повторимо функцію, те, що є взагалі таке дріб. Якщо в мене є вираз А, П, їх розділяє риска дробу, ми називаємо їх дробові числа. А, число, яке знаходиться над дробовою рискою, ми називаємо його чисельник. Те число, яке знаходиться внизу, тобто під рискою дробу, ми його називаємо знаменник. Для чого нам потрібні дроби? Якщо в нас є натуральні числа один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі, ми їх використовуємо при лічбі, при лічбі даних предметів. Але дробові числа ми не можемо використати при лічбі, тому що ми не можемо сказати одна друга, наприклад, цукерок, там, чи одна друга, одна третя цукру. Тобто ці дроби означають частину від числа. Як вони взагалі записуються? Давайте з вами згадаємо. Якщо в мене є коло, наприклад, коло поділено на чотири рівних частинки. Звідки взагалі до нас приходять дроби? І ми беремо із цих чотирьох рівних частинок, наприклад, ми беремо три частинки. Ну, уявіть, що ви в якомусь ресторані замовили піцу, і от вам принесли піцу. І ви з'їли три частини. І один шматочок залишився. Що ви з'їли? Ви з'їли три четвертих даної піци. Тобто ви з'їли три шматки із чотирьох. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділене дане ціле, а чисельник, скільки ми взяли цілих частинок із знаменника. Тобто дроби ми можемо за допомогою дробів вказати не натуральне значення, а ту частину числа, яку ми взяли. Давайте з вами попрацюємо і згадаємо, як взагалі читаються дроби. У нас є дроби правильні, неправильні, є мішані числа, є десяткові дроби. Якщо це у нас мішане число, В поданому виразі в мене є сім цілих одна восьма. Далі п'ять цілих три сотих. Якщо ми читаємо десяткові дроби, обов'язково звертаємо увагу на ті числа, які стоять після коми. У нас їх стоїть два, тобто п'ять цілих три сотих. Соті розряд, скільки чисел стоїть після коми, той розряд ми беремо. Далі третє, дев'ятнадцять двадцятих. Це звичайний дріб. нуль цілих двадцять дев'ять сотих, дев'ять цілих вісім дев'ятнадцятих, чотири цілих сімсот тринадцять тисячних. Після коми в мене стоїть три знаки, тому ми, запи-, ми читаємо тисячних три числа. Тисяча має три нулі. Отже, ми читаємо чотири цілих сімсот тринадцять тисячних. Щоб порівняти дроби з однаковими знак-, знаменниками, ми обов'язково дивимося на їхні чисельники. Знаменники однакові п'ять, п'ять. Уявімо, знову ж ми в ресторані замовили дві піци. У мене є дев'ять п'ятих і три п'ятих. Тобто з однієї піци я з'їла дев'ять частин із п'яти, але це нереально, правда? Коли ми розділили піцу на п'ять рівних частинок і з'їли дев'ять. Тобто це більше одної цілої. І є три п'ятих, тобто з іншої піци ми з'їли три частинки. Тому дев'ять п'ятих у нас, звичайно, буде більше. Далі, коли ми порівнюємо сім одинадцятих і одиницю, одиниця завжди більша від правильного дробу. Завжди. Тому що одиницю я можу представити у вигляді неправильного дробу одинадцять одинадцятих. Коли ми порівнюємо десяткові дроби, звертаємо увагу на їхню цілу частину сорок дві цілих сорок одна ціла. Уже зрозуміло, що сорок дві цілих, звичайно ж, більше, ніж сорок одна ціла. Далі, коли ми порівнюємо і ціла частинка однакова нуль, нуль, ми дивимось на їхній розряд. Перший розряд – це в нас йдуть десяті. В першому дробі чотири, в іншому п'ять, де більше, звичайно, п'ять. Тому ми ставимо нуль цілих п'ять десятих, у нас більше. один і сім сьомих. сім сьомих – це неправильний дріб, який дорівнює одиниці. Тому ми ставимо знак рівності. Коли ми порівнюємо одиницю і неправильний дріб сорок один сорокових, Звичайно ж, сорок одна сорокових буде більше, тому що неправильний дріб завжди більший від одиниці. Далі в нас іде нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних і нуль цілих дві тисячі сімсот п'ятдесят три десятитисячних. Дивимось, ціла частинка однакова. Далі йде два, два, сім, сім, шість, п'ять. Але ж у нас розряд тисячних у першому дробі у нас більший. Тому нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних більше три цілих три десятих і три цілих три сотих. Цілі частинки у нас однакові. Але десяті у першому дробі три десятих, а в іншому нуль. Тому три десятих у нас буде більше. Щоб порівняти десяткові дроби, ми обов'язково звертаємо увагу на їхні розряди і порівнюємо їхні розряди поступово. Для того, щоб обчислити вирази із десятковими дробами, нам достатньо застосувати одне єдине правило, що десяткові дроби додаються, віднімаються так само, як натуральні числа. Але у нас ціла частина підписується під цілою, дробова під дробовою. чотири додати п'ять цілих три десятих. чотири цілих додати п'ять цілих три десятих. чотири ми додаємо до п'яти. І це у нас буде дев'ять цілих три десятих. одна ціла дві десятих ми додаємо п'ять цілих три десятих. одну цілу ми додаємо до п'яти, два додаємо до трьох. шість цілих п'ять десятих. Далі одна ціла вісім десятих додати чотири цілих п'ять десятих. Ми додаємо як звичайні натуральні числа, але враховуючи те, що цілу частинку ми додаємо до цілої, дробову до дробової. вісім додати п'ять буде у нас тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо, один додати чотири буде п'ять і ще один буде шість, шість цілих три десятих. чотирнадцять цілих одна десята додати шість цілих дві десятих. Так само додаємо. один додати два буде три, чотирнадцять додати шість буде двадцять, тобто двадцять цілих три десятих. одна ціла вісім десятих відняти одну цілу п'ять десятих. вісім відняти п'ять буде три, один відняти один буде нуль. нуль цілих три десятих. шість цілих три десятих ми віднімаємо п'ять цілих сім десятих. На жаль, від трьох відняти сім ми не можемо. Тому ми позичаємо від шести одиничку. тринадцять відняти сім буде шість.
п'ять відняти п'ять буде нуль. нуль цілих шість десятих. три цілих відняти нуль цілих дві десятих. Ми отримуємо дві цілих вісім десятих. Тобто ми віднімаємо десяту частину. сім цілих відняти п'ять цілих дев'ять десятих. Щоб відняти від семи, на жаль, дев'ять відняти ми не можемо. Тому від семи ми позичаємо одиницю. десять відняти дев'ять буде нуль, шість відняти п'ять буде один. одна ціла одна десята. одна ціла одна десята. І йдемо далі. Для того, щоб додати звичайні десяткові дроби, ми можемо використати правило в стовпчик. вісім цілих номер п'ятдесят три, вісім цілих одна десята додати дев'ять цілих двісті сімдесят п'ять тисячних. Щоб додати два десяткових дроби, ми додаємо цілу частинку до цілої, дробову до дробової. Зносимо п'ять, сім, один додати два – три, вісім додати дев'ять – сімнадцять. І кому ставимо там, де ціла частина. Тобто в мене буде сімнадцять цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Якщо ми виконуємо віднімання, третій вираз двадцять дев'ять цілих відняти нуль цілих чотириста вісімдесят три тисячних. На чотири, вісім і три чисел немає, тому ми ставимо над ними нулі. І обов'язково від дев'ятки позичаємо число, тому що від нуля ми не можемо відняти три. І тут у нас буде десять, дев'ять, дев'ять, десять відняти три буде сім, дев'ять відняти вісім буде один, дев'ять відняти чотири буде п'ять, вісім відняти нуль буде вісім, і тут два. двадцять вісім цілих п'ятсот сімнадцять тисячних. Тобто так ми порівнюємо дані дроби. Якщо ми множимо, ділимо десяткові дроби, обов'язково звертаємо увагу на їхню кому, там, де стоїть у мене кома. Взагалі множення ділення у нас виходить як звичайні натуральні числа, але є обов'язково кома. десять помножити на сім цілих двадцять дев'ять сотих. Якщо помножити десять, сто, тисячу на десятковий дріб, обов'язково кому ми переносимо праворуч на скільки знаків, скільки нулів у даному множнику. Перенесли, тобто у нас вийшло сімдесят дві цілих дев'ять десятих. Якщо ви забули правило, ви можете перемножити